Російські терористи замінували дамбу Каховської ГЕС і планують катастрофу історичного рівня. Про це у своєму зверненні під час саміту європейських лідерів повідомив президент України Володимир Зеленський. Якщо вони здійснять задумане, то в зоні затоплення опиняться 80 населених пунктів, включно із Херсоном. Тому політик закликає світ негайно направити міжнародну спостережну місію до регіону, повернути туди український персонал і забезпечити негайне розмінування.
Росія свідомо створює підґрунтя для масштабної катастрофи на півдні України. Ми маємо інформацію, що російські терористи замінували дамбу і агрегати Каховської гідроелектростанції. Це один з великих енергооб'єктів. Дамба цієї ГЕС утримує обсяг близько 18 мільйонів кубічних метрів води. І якщо російські терористи підірвуть цю дамбу, то у зоні швидкого затоплення опиняться більше 80 населених пунктів, включно з Херсоном. Це сотні, сотні тисяч людей можуть постраждати.
Головним для російських окупантів залишається завдання зупинити наступ української армії на Херсонському напрямку. Такі дані розвідки повідомили в українському генштабі. І Збройні сили України і справді дедалі ближче підходять до Херсона. Ворог це відчуває, іначе загнаний у кут щур вдається до надзвичайних кроків. Окупаційна влада вже третю добу примусово переселяє містян під виглядом евакуації. Херсонцям надходять ось такі тривожні смс-повідомлення із закликом терміново виїхати на лівий берег Дніпра. У річковому порту великі черги, людям дозволили взяти з собою валізу не більш як 50 кілограмів в одні руки. Більше, мовляв, катери не потягнуть. Ще раніше туди переїхали окупаційні адміністрації. Повернутись на правий берег цивільним тепер зась. І водночас новий командувач російської армії в Україні Сергій Суровікін заявив, що нібито Київ має намір пробити дамбу на Каховській ГЕС. Долучилися до цієї інформаційної провокації і російські пропагандистські ЗМІ, малюючи катастрофічні наслідки від підриву гідроелектростанції. Але Україна по об'єктах цивільної інфраструктури не б'є і своїм мешканцям не шкодить. Можливо, так сама Росія намагається прикрити відступ своїх військ із Херсонщини. Зокрема, це припускають аналітики Американського інституту вивчення війни. Там вважають, що росіяни можуть підірвати греблю, звинувативши у цьому Україну. Сподіваючись, що масштабна повінь затримає просування ЗСУ через Дніпро і прикриє їхні невдачі на фронті.